Моя історія в університеті Короля Данила розпочалася практично десять років тому, коли у дві тисячі п'ятнадцятому році я вступив на бакалаврат, спеціальність право. Після закінчення бакалаврату мені запропонували роботу в університеті у відділі маркетингу, реклами та зв'язків з громадськістю. А вже після закінчення магістратури запропонували поєднувати мою роботу у відділі із викладацькою діяльністю. Зараз я обіймаю вже трішки іншу посаду, але з викладацькою діяльністю продовжую поєднувати і надалі. Викладаю у майбутніх правників теорію держави і права. Порекомендував би шукати можливості поза навчальними аудиторіями. Навчання – це, звичайно, класно, але, як на мене, необхідно використовувати ті можливості, які надає університет. А таких, універ... таких можливостей є безліч, це і участь в різноманітних проєктах, конференціях, якась міжнародна активність, академічна мобільність. Ці всі речі є, як на мене, досить важливими для майбутнього фахівця в своїй справі, тому, як на мене, ними їх необхідно використовувати. Чесно кажучи, ні, я люблю право, юридичну сферу. Можливо, здобув би ще один фах. Я вже маю дві вищих освіти, можливо, здобув би в майбутньому ще одну третю. Люблю справедливість, за справедливість. В мене мама юрист, але при цьому мама ніколи не хотіла, щоб я був юристом. Вона завжди хотіла, щоб я був лікарем або точно не юристом. Але так склалося, що дійсно люблю цю, цю сферу і в майбутньому, можливо, навіть планую поєднувати з більш практично, практичній сфері. Ну, в мене, чесно кажучи, не так багато було таких випадків. Пам'ятаю, як одного разу в дитинстві е, я загубив свій перший телефон. Мені так здавалося, що я його загубив, я гуляв десь на вулиці в зимовій куртці, і я його там залишив. Через рік я його знайшов е, в тій ж куртці, коли знову настала зима. Е, було досить таки неприємно, адже це перший телефон, але такий випадок я пам'ятаю і згадую його дотепер. Зараз читаю книгу, яка називається «Менеджмент в стилі Манчестер Юнайтед». Це така книга, яка побудована на практиці футбольного клубу, яким досить довгий час здійснював керівництво такий легендарний тренер, як сер Алекс Фергюсон. Там якраз на прикладі от футбольного клубу показані певні якісь такі певні управлінські рішення, які можна застосовувати не тільки там в галузі спорту, так, в цій сфері, а й на бізнесі. Так. А з таких, що я віднесу до списку must read, так, то це книга Лорана Гунеля «Бог подорожує інкогніто». Дійсно, дуже цікава книга, всім її рекомендую, і книга, яка дійсно заставляє задуматись.
Ну, на один з таких вчинків, я думаю, що я вже наважився. Декілька років тому я стрибав з парашутом. Можливо, хотів би повторити, але вже з більшої висоти. Так, є, боюсь змій. Боюсь змій у всіх їх проявах, і вживу, і десь на картинках, в Тіктоці, всюди, де вони є. Максимально неприємно для мене і стараюсь цього уникати. Ну, завжди є до чого, що вдосконалювати, до чого рости, так, але зараз тим, ті темпи росту, які показує університет, показує не на словах, показує в цифрах, так, це і там певні якісь міжнародні рейтинги, національні рейтинги. По цьому видно, що університет рухається у, в правильну сторону, скажімо так. Обожнюю футбол і обожнюю риболовлю. Футбол довший час вже вболіваю за таку команду, як «Динамо Київ». Стараюся дивитися всі матчі, незалежно де я є, чи я на якомусь святкуванні, чи в дорозі. Хоча б мінімально десь на телефоні стараюсь переглядати матчі або їздити на футбол, на гру «Динамо Київ», якщо це десь недалеко. Ну і люблю риболовлю. Риболовля для мене – це заняття, за яким я не помічаю, як проходить час. Це може бути і дві, і три доби. Тому у відпустці мене можна знайти або на риболовлі, або десь на футболі. Напевно, якраз факт, що я є викладачем університету, бо, напевно, мого віку викладачів не так часто зустрінеш. Це перше. А друге, мабуть, те, що я навчався в Польщі. Хто мене не знає, тих, тих це, можливо, частково якось дивує.